Добрий день, шановні восьмикласники! Ми продовжуємо з вами працювати з графічним інтерфейсом користувача, а саме доповнювати вікно нашої програми. Ми вже з вами навчилися створювати кнопку, прописувати для неї певну функцію. Ми вже навчилися з вами створювати текстове поле, в яке ми вводимо певні дані, і е, наша програма може з ними працювати, може їх опрацьовувати. Сьогодні ми з вами навчимося додавати написи, да, такі текстові написи у наше вікно, які можуть слугувати підказками, інструкціями, просто певним супроводом, повідомленнями, які знаходяться в текстових полях. Ми вже з вами зробили ось таку програмку привітання, де в текстове поле вводилося ім'я, при натисканні кнопки виводилося привітання в консоль. Сьогодні ми з вами доповнимо цю програму, а саме додамо в вікно програми кілька написів. Тобто, якщо у нас текстове поле було, не одразу зрозуміло, що потрібно туди ввести. А так ми з вами додамо один напис «Ваше ім'я», який буде підказкою, що саме потрібно вводити в текстове поле. І при натисканні кнопки у вікні програми у нас буде виводитися ще одне текстове поле, яке буде складатися з кількох рядків. А саме, перший рядок – це ім'я, яке буде братися з текстового поля, і друге, до нього буде додаватися напис на другий рядок, просто напис з днем народження. Отже, почнемо з вами виконання цієї програми, а саме з того, що завантаж... перейдемо за посиланням на платформу ePython. Початкова програма у мене вже є на комп'ютері, і хто її вдома виконував, у вас вона також має бути. Тому натискаємо на три крапочки в нижньому правому куті, обираємо кнопку що у нас там, «Отримати та файли», «Зберегти, отримати файли», і вибираємо відповідний файл. У мене він називається «Привітання текстове поле». Ось. Що ми маємо зробити в цій програмі? Пригадуємо, при натисканні кнопки ми з вами вводили певне ім'я, і у нас в консолі виводилося привітання. Десь кома загубилася. Так, але тепер нам потрібно додати напис «Ваше ім'я». Тому текстове поле ми маємо змістити трішки вправо. Пригадуємо, це в нас буде зміщення по осі Х. Отже, ми в текстовому полі маємо змінити значення координати по Х. Давайте змінимо його із ста на сто п'ятдесят. І перевіряємо. Ось так. Змістилося, вибираю ім'я, привітання в консолі з'явилося. Ну, давайте ми тепер сюди додамо напис. Напис – це елемент класу label, так і називається label. Тому я напишу lab один, Там і синтаксис, синтаксис в написі у нас такий самий, як і в текстових, як і в текстового поля, як і в кнопки. Отже, задаємо ім'я змінної. Так як у мене написа буде два, то у мене буде lab один і lab два. Далі вказуємо батьківський віджит, тобто клас, до якого він відноситься. Далі вказуємо вікно і маємо обов'язково вказати, який саме напис там має бути. Це атрибут T X T, да, текст. В лапках вказуємо, який саме текст має бути. Ваше. Звертаю увагу, що в слові ім'я у нас є апостроф. Апостроф – це, по суті, є одинарна лапка. Тому, якщо ми хочемо, щоб наш комп'ютер сприймав його саме як апостроф, наша програма сприймала, да, а не лапку, яка відкриває або закриває певний напис, тому за цим написом у нас подвійні лапки. Тому ми привчаємося ставити завжди подвійні лапки, щоб коли в нас всередині було апостроф, не було у нас, програма у нас не плуталася. Ось так. І тепер ми маємо цей напис помістити у вікно програми. Так як він у нас буде навпроти текстового поля, я копіюю цей рядочок, а саме, да, для напису ми використовуємо ті самі методи place і pack, як і для поля, і для кнопки. Єдине, вказуємо правильне ім'я, це в нас lab один, place. І, звісно ж, по X, да, щоб воно у нас одне на інше не находило, ось та, не з'явилося воно у нас в полі. Ми маємо по X змінити координату, ну, давайте змінимо на п'ятдесят. Так, ось бачимо, так? Чудово. З'явилися розміри всі ті самі. Тепер ми по такому самому принципу створюємо з вами і інший напис. контрол C. Я скопіюю, це в мене буде lab два, да, ім'я lab два належить лаблу. А, і знаходимо. Єдине, що, да, <coughs> щоб <coughs> воно у нас відобразило, щоб воно не накладалося одне на інше, то по X залишимо так само, а по Y нам потрібно опустити вниз нижче кнопки привітання. Кнопка по Y це сто, значить, давайте тут зробимо, наприклад, сто п'ятдесят. Так, бачимо, продублювалося ваше ім'я, ваше ім'я. Нам тут нічого не треба.
щоб спочатку було. Тому ми цей напис робимо порожнім. Видаляємо все, що є в лапках, на ось так. Залишаємо лапки порожніми. Це не значить, що там нічого немає, це значить, що напис там є порожній, в нього ще нічого не внесено. А вноситися в нього дані мають після натискання кнопки. Отже, ми маємо змінити функцію для нашої кнопки. Наша кнопка буде не виводити в консоль, а буде змінювати другий напис. Ви уважно переглянете презентацію. Ми на уроці з вами на цьому зупинимося. На таких двох методах, які можна ще використовувати, такі методи, як destroy, вони видаляють текстовий напис, і такий метод, як config, який дає можливість нам змінити текстовий напис на будь-якому етапі виконання програми. От ми зробили з вами текстовий напис, він є. Програма працює, але в якийсь момент нам потрібно, щоб цей напис змінився. Чи сам, сама суть, да, сам напис змінився, чи його зовнішній вигляд. Це все нам допомагає такий метод, як config. Отже, я обираю, який саме я буду змінювати напис. Це мене lab два. Ставимо крапку. Пригадуємо на методи ми всі pack, place, delete, insert, config, destroy. Ми всі їх записуємо get, ми вже з вами знайомі, ми всі записуємо їх через крапку. Отже, lab два, config, змінюємо, конфігуруємо. Що ми зразу змінюємо? Ми змінюємо напис, да? Ми змінюємо атрибут текст. А ми можемо колір змінити. Зараз додамо, спробуємо змінити з вами колір. Але нам головне це змінити текст. Отже, причому, як я зупинялася, ми будемо декілька рядків додавати через плюс. Перше, ім'я в нас має братися з напису end один. Ми пригадуємо, що щоб отримати напис із поля, ми маємо використати якраз наш метод get, дві крапка, і плюс додати до нього напис. А тепер це вже в рядках, бо це буде тек-, просто текстовий напис. Кома з днем, мову не забувай, з днем народження, знак оклику. Давайте перевіримо. Отже, беремо ім'я, привітання, все є, з днем народження. Але йде не дивимося, воно у нас е, декілька рядків, тому що воно у нас не поміщається в текстове поле. Тому що ми можемо? Ми можемо довжину його змінити. Наприклад, не сто десять, а поставити двісті десять. Перевіряємо ще раз. Привітання є. Інна з днем народження. Да, там, а, Марія можемо взяти привітання, зміється з Марія з днем народження. Ось таке виконання програми вам потрібно буде повторити вдома і привітати свого найкращого друга або свою найкращу подружку з днем народження.
Чекаю на виконання ваших робіт. На все добре.